Друзі, вітаю вас на каналі English FastPass у нашій новій рубриці «Завдання за хвилину». Отже, усього за хвилину ви дізнаєтесь правило або лайфхак, який допоможе вам розв'язати певне тестове завдання. І почнемо з мого улюбленого лайфхаку. Цей лайфхак простий і дієвий і дозволяє миттєво надати правильну відповідь на тестове запитання. Але спочатку тестове завдання. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. І тепер лайфхак. Єдина можлива дієслівна форма, яка йде після прийменників, це герундій або ing form. Прийменники – це такі слова, як in, at, by, from, after, with, on і так далі. І у цьому тестовому завданні бачимо прийменник by і вибір серед дієслівних форм. Отже, обираємо відповідь C – mentioning. І у цьому завданні заховалася конструкція make somebody do. А make у цій конструкції означає змушувати, і після нього йде іменник або займенник, змушувати кого, а також інфінітив без частки to, bare infinitive. Але простіше за все цю конструкцію буде запам'ятати make somebody do. Отже, у цьому завданні бачимо форму дієслова make у минулому часі made, потім кого? Both aristocrat and essence. І далі обираємо форму інфінітива без частки to – look. У цьому тестовому завданні перевіряється конструкція Possessive Case, коли комусь щось належить. У цьому випадку картина Леонардо да Вінчі. Щоб утворити Possessive Case для іменника однини, додаємо апострофі S до цього іменника. Коли у нас ім'я, що складається з двох, трьох або більше слів, додаємо апострофі S до останнього слова імені – Леонардо да Вінчі's. Отже, правильна відповідь буде D. Друзі, а на нашому курсі підготовки до іспиту ЄВІ студенти отримують тестові завдання кожного дня. А по суботах ми їх розбираємо. Отже, приєднуйтесь! І у варіантах відповіді бачимо adjectives, прикметники різних ступенів порівняння. А у цьому реченні аж два маркери comparative adjective, прикметника вищого ступеня порівняння. І це буде сполучник than, чим, ніж, за, а також слово far, яке у сполучанні з comparative adjectives, прикметником вищого ступеня порівняння, означає значно. І у нашому тестовому завданні far better than other rats значно кращий за інших пацюків.
У цьому реченні бачимо підрядні умови і пригадуємо правило. У підрядних умови не використовуємо will, would, а говорячи про майбутнє, використовуємо present tense. І у нашому тестовому завданні переклад умовного речення звучить так. Якщо вони зроблять вибір на користь непотрібних і небезпечних ризиків. Говоримо про майбутнє, але оскільки це умовне речення, обираємо варіант present. І у Present Simple у нас два варіанти. A. Choose, B. Chooses. Обираємо той, що узгоджується із займенником they. І це буде варіант A. They choose. Що цікавого у цьому тестовому завданні? Правильна відповідь залежить від вміння розпізнати певну граматичну конструкцію, а саме умовне речення. Умовні підрядні речення дуже часто називають if-clauses, оскільки у більшості випадків вони починаються зі сполучника if. Але крім if є й інші умовні сполучники, і один з них – це in case, у випадку якщо. Саме ці сполучники бачимо у цьому тестовому завданні. А правило, про яке треба пам'ятати, ми розбирали в попередньому випуску, і воно звучить так. Підрядних умови замість will використовуємо present tense. І у варіантах відповіді бачимо дві форми Present Simple. Обираємо ту форму, яка узгоджується із займенником something. І відповідь буде A happens. І у цьому завданні приховалася подвійна порівняльна конструкція the плюс comparative, the плюс comparative. Comparative – це прикметник або прислівник вищого ступеня порівняння. Прикладом цієї конструкції може бути речення The more we study, the more we know. Чим більше ми вчимося, тим більше ми знаємо. І що ми бачимо у нашому тестовому завданні? У першій частині речення початок конструкції the more varied, і у другій частині ми повинні обрати продовження the plus comparative. І переклад буде такий. Чим більш різноманітними будуть їхні пісні, тим більше вони будуть вирізнятися серед інших птахів чоловічої статі. Отже, правильна відповідь B – the better. Це речення йде у минулому часі. Спочатку Джеймс Дін з'явився у джинсах у фільмі, а потім вони стали популярними серед тінейджерів. Отже, одразу відкинемо форми теперішнього часу – Present Simple і Present Perfect. І у нас залишається форма Past Simple wore і форма Past Participle worn. І тут можна згадати такий лайфхак, що при присудковому реченні може бути тільки часова дієслівна форма. А past participle – це не часова дієслівна форма. Отже, викреслюємо цей варіант також. І у нас залишається єдиний варіант wore, форма past simple. Це і буде правильний варіант у цьому завданні.
І тут треба знати правила, що стосуються років і десятиліть – decades. Якщо ми говоримо про один конкретний рік, ми не ставимо ані артикль, ані закінчення, ані апостроф. Просто йде прийменник in і власне рік. Наприклад, in 1995, in 2023, in 1049. Але коли ми кажемо про десятиліття, нам потрібний означений артикль the і закінчення s. Наприклад, in the 1960s, in the 2020s, in the 1890s. Тепер наше завдання. У цьому завданні немає варіанта, де не було б артикля або закінчення. Отже, робимо висновок, що тут буде десятиліття – decade. І правильний варіант – the 1850s. Проблема у цьому завданні – яку часову форму обрати. І підказкою будуть однорідні дієслівні форми. The lion saw and suggested. І тут ще одне цікаве питання, чому після suggested дієслова у минулому часі у підрядному реченні йде дієслово у своїй початковій формі they enter. Іншими словами, чому у цьому випадку не діє принцип узгодження часів? І відповідь буде, тому що це така конструкція. Suggest that somebody should do. І цікаво, що should може бути присутнім у реченні або може бути пропущеним, але воно зумовлює те, що після підмета у нас йде дієслово у початковій формі, незалежно від підмету або від часу дієслова suggest. Друзі, ще більше завдань, лайфхаків і пояснень на нашому курсі підготовки до іспиту ЄВІ. Приєднуйтесь!